Псалом номер три. Молитва проти ворогів. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння нема. Але, Господи, щит Ти для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймаєш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зо святої своєї гори. Я лягаю і сплю, і пробуджуюсь, бо Господь підпирає мене. І я не побоюсь десяти тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш. Спасіння від Господа і над народом Твоїм Твоє благословення. Слава Ісусу Христу, мир Божий всім! Мене звуть Валентина, я з Міжнародної місії Слово Боже. Якщо ви не маєте церкви, але бажаєте мати духовне спілкування, я запрошую вас на онлайн-конференцію в неділю, де ми зможемо вивчати Слово Боже разом, де ви зможете отримати Божий захист. Приєднуйтесь, будемо раді вам. Пишіть коментарі, нехай вас Бог береже.